Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Дива не трапилося. Рівненський «Верес» вдома поступився київському «Динамо».
Багато поваги до суперника.
Шалені півфінали. Визначилися фіналісти Кубка Рівненської області 2024 року.
На стадіоні «Авангард» фінальний матч відбудеться.
Бути воїном – жити вічно. У Корнині перейменували місцевий стадіон у честь загиблого голкіпера команди Володимира Бойка.
Він завжди був першим номером у нас, завжди.
Поразка від «Динамо». Рівненський «Верес» на домашньому «Авангарді» зіграв матч другого туру УПЛ. У гості приїхало київське «Динамо», для якого це був перший матч українського чемпіонату. Динамівці на відпочинок мали всього 2 дні, адже серед тижня грали поєдинок кваліфікації Ліги чемпіонів. Господарі після нічиєї із Карпатами залишили приємне враження від своєї гри, але аби відбирати очки у «Динамо», цього виявилося недостатньо. Прогнози фанатів, ключові моменти матчу та коментарі тренерів та футболістів після гри у матеріалі далі. Рівняни в очікуванні видовища. У гості до Вереса завітало київське «Динамо». Востаннє на «Авангарді» рівняни із киянами зіграли у нічию 1-1. Вболівальники народної команди сподівалися, що й цього разу столичному гранду буде не солодко. У те, що кияни приїдуть виснаженими, адже на відпочинок мали всього 2 дні, ніхто не вірив. Усі розуміли, що «Динамо» захоче із перемоги розпочати сезон в УПЛ.
Не думаю, що вони будуть втомлені, вони зробили ротацію. І вони зараз видно, що в хорошому фізичному тонусі, тому втомленим точно не буде. А від команди Шандрука буде якраз видно, чи це Карпати були слабенькі, чи Верес непоганий.
Побажаю фарту. Дійсно, в спорті це дуже важливо. І впевненість в команді є. В Шандрука також. Отже, бажаю фарту команді і тренеру.
Чого очікую від нашої команди? Очікую агресії, очікую бажання, щоб в них очі горіли, і надіюсь на нашу сьогоднішню перемогу.
Серед численної рівненської торсиди були й вболівальники київського «Динамо».
Ми представляємо місто Ізяслав, то Хмельницька область, і ми рахуємо, що Верес заб'є один гол, так як ми і ми переможемо 3-1.
Головний тренер Вереса у порівнянні з грою першого туру зробив лише одну зміну. Замість травмованого Євгена Морозка на право оборони перемістився Семен Вовченко, а у центрі пару Гончаренку склав вихованець Академії київського «Динамо» Олександр Мельник.
Кияни здійснили більшу ротацію в порівнянні з матчем кваліфікації Ліги чемпіонів. Саме кияни були гострішими у першому таймі. Уже на 16-й хвилині Микола Шапаренко хорошим обвідним ударом відкрив рахунок. Долучився Шапаренко і до другого м'яча киян. Він викотив під удар Буяльському, який прошив голкіпера Вереса. 0-2 для рівнян після першого тайму.
Забагато поваги до суперника. Відповідно, повністю не володіли, не контролювали гру, що в захисті, що в роботі з м'ячем. Там відрізки невеличкі були, але цього було мало. Вже в перерві прийшлось так трішечки заспокоїти хлопців, тому що не були сміливими сьогодні. На жаль, не були сміливими.
Після відвертої розмови у роздягальні Вереса на другий тайм, здавалося, вийшла зовсім інша команда. Рівняни почали більше володіти м'ячем та брати на себе ініціативу. Ці старання привели до курйозного голу від Владислава Шарая. Помилка Нещерета, але й бажання Шарая теж варто брати до уваги.
Пішла просто довга передача, я вірив до кінця, побіг і хорошо, що вратар «Динамо» зробив ошибку, ну, помилку, і я забив. Емоції не дуже, тому що ми програли гру, хотіли виграти, але будемо старатись в наступних матчах.
Після того, як рахунок став 2-1, рівняни з подвійним завзяттям шукали щастя біля чужих воріт. Олег Шандрук вирішив йти ва-банк, знявши центрального оборонця Мельника і випустивши атакувального вінгера та новачка команди Луана Кампоса. І свій шанс господарі таки мали. На заключних хвилинах Яго Сікейра якісно пробивав під перекладину, але у цьому випадку Нещерет не підвів. Фінальних 2-1. Перша поразка Вереса у новому сезоні.
Можливо, не поважали, а більше хвилювалися за результат. А вже коли пропустили, ну, вже немає що втрачати, тому грали більш сміливіше. Я думаю, в цьому була більш проблема. Тренер особисто нікому нічого не казав, похвалив хлопців за другий тайм, сказав, що, як ви правильно сказали, більш несміливо грали в першому таймі, що потрібно виправляти цю помилку, більш сміливішими бути, не хвилюватись за результат. А так сказав, що молодці, готуємось далі.
Київське «Динамо» чемпіонат розпочинає із перемоги. Цю гру головний наставник киян запам'ятав як гру невикористаних гольових можливостей.
На футбольному полі була одна команда, два м'ячі забили, могли забивати ще три принаймні. І мали це робити, на жаль, не зробили. В другому таймі знов-таки, в принципі, контролювали гру до того моменту, поки не отримали необов'язковий взагалі гол, який подарував надії нашому супернику. Вони побігли вперед. І при цьому хочу додати, що ми ще мали можливість забивати.
Після двох зіграних турів Верес на 11-му місці у турнірній таблиці УПЛ і має один набраний пункт. Далі гра проти криворізького «Кривбасу», яка уже стане третьою домашньою для рівнян на старті сезону. Поєдинок має відбутися на рівненському «Авангарді» 18 серпня.
Напередодні матчу із «Динамо» Верес оголосив про приєднання до команди ще одного новачка. 22-річний бразильський вінгер Луан Кампос продовжить кар'єру у рівненському «Вересі». До складу червоно-чорних футболіст приєднався на умовах річної оренди. Народний клуб «Верес» також отримав право пріоритетного викупу гравця по завершенню сезону, повідомили на офіційній сторінці рівненського клубу. Минулий сезон Луан Кампос провів у Португалії, де зіграв 18 матчів та забив один гол у чемпіонаті за Портімоненсе. Також провів за чорно-білих один поєдинок у Кубку Португалії. Гравець може зіграти на обох флангах атаки. Цікаво, що Луан став п'ятим бразильцем в історії Вереса і складе компанію для Яго Сікейри, який є одним із лідерів рівнян. Новачок уже встиг дебютувати за рівненський клуб, вийшовши на 80-й хвилині матчу проти київського «Динамо». Багатообіцяючими є і заяви футболіста, що за Верес він заб'є багато голів. Оцінив новачка і головний тренер рівнян Олег Шандрук.
Гра покаже. Зараз важко оцінювати. В нього 10 хвилин було. Ми його брали за певні якості, які, ми сподіваємося, нам в сезоні поможуть. Тому ми його сьогодні випустили, щоб він швидше адаптовувався. Тому що часу, він вже пізно приїхав, тому часу не так багато.
Будуть грати ті, що є. Так Олег Шандрук відповів на наше запитання щодо оборонної ланки рівненської команди. Наразі у Вересі два основних центральних оборонці – Гончаренко та Вовченко. Їх можуть підстрахувати Олександр Мельник, який вийшов у матчі проти «Динамо», та молодий новачок рівнян Даниїл Чечер. Цього вважають у таборі рівненського клубу достатньо, аби відіграти першу частину чемпіонату. Станом на зараз ще оборонців у команду чекати не варто.
Якщо ми не будемо молоді довіряти, є Чечер. Ну, прийде його час, буде грати, а як по-іншому? Якщо ми зараз візьмемо, ми не можемо собі дозволити взяти рівноцінних 4 центральних захисники. Динамо собі цього зараз не може, там теж да, в них є певні, от якщо брати. Також зараз два центральних, випав Дячук і вже є. Тому будуть грати, а як? Ну, є конкуренція, мусять. По-іншому я не бачу процес. Все одно ми не можемо собі дозволити, ми скромний клуб, при всій повазі до нас, ми не можемо дозволити закривати кожну позицію по два рівноцінних гравці.
Вилучення та бойова нічия. Молодіжка рівненського «Вереса» зіграла проти однолітків із київського «Динамо». Рівняни пропустили першими, але знайшли у собі сили відігратися. Під кінець матчу на полі мало не спалахнула бійка. Більше про протистояння «Вереса» та «Динамо» у матеріалі далі. Буде бій. Юнацька команда рівненського «Вереса» вдома приймала суперників із столиці. Київське «Динамо» завітало у Рівне у статусі потенційного фаворита. Втім, господарі на власному полі нічого нікому дарувати не збиралися. Допомагати одноліткам покликали і Дмитра Годю, який наразі більшість часу проводить з основною командою. На старті територіальною перевагою володіли гості. Рівняни свідомо зробили ставку на гру другим номером. Це приносило свої плоди.
Непогано здалеку пробив Владислав Петров, а от своїм моментом кияни розпорядилися краще. Рівняни невдало виконали кутовий. Гості вибігли у стрімку атаку, яку голом завершив Дмитрій Кримчанін. Помилився і оборонець Вереса. Ще до перерви рівняни напрацювали на свій гол. Спершу Орест Лепський не використав момент, який сам собі створив. Не приніс користі і удар Владислава Волчкова. Відтак 0-1 після першого тайму.
Я думаю, десь два мінімум голи в першому таймі на контратаках ми повинні були забивати. Ми свідомо, свідомо віддали ініціативу «Динамо», розуміли їхні сильні сторони. Це гра діагональними передачами, це гра флангами. Я вважаю, що мої хлопці сьогодні справились з флангами.
Зі старту другого тайму старший тренер рівнян зробив дві заміни. Зокрема, замість Дмитра Годі вийшов Ігор Вороб'як, який, до слова, був зворотньо замінений на 80-й хвилині. Початок другої 45 хвилинки теж за киянами. Рівняни відбивалися і чекали на свій момент. Він прийшов на 79-й хвилині. Швидкий перехід від оборони в атаку і гол від Владислава Волчкова.
Я думав, що Суркіс вийде, бо я так прийняв чуть погано, і перехватить м'яч, але він не встиг. І дальній кут був відкритий, і вийшло забити. По моментах, чесно, в першому таймі у нас були десь два 100% моменти, могли забивати. І Дубовик, і Орес виходив один на один. Тому я вважаю, що в першому таймі могли два спокійно забивати. В другому таймі також були моменти, тому могли і вигравати.
Коли рахунок став рівним, напруга на полі зросла в рази. Динамівці намагалися повернути собі перевагу, але нічого не виходило. В одному із моментів Кирило Осипенко влетів ногою в голову Михайлу Кулику. Арбітер порушення не вгледів. А от поштовх суперника у спину від рівненського голкіпера не пропустив, нагородивши воротаря червоною карткою.
Там дійсно було опасно, там поле швидке, він в подкаті, суперник пригав в нього, задів, у нього така гуля на лиці. Реф не побачив. <laughs> Я ж кажу, я з ним розмовляв з рефом, ну, як стекляні очі. Ну, але він каже, мені показали, що отак. Ну, Кулика була агресія, був заведений, як і вся команда, і так відповів, і, на жаль, вилучення.
У другому матчі поспіль рівняни дограють поєдинок в меншості. Попри усі намагання, кияни за 7 хвилин до кінця матчу, що залишалися, використати кількісну перевагу не змогли. 1-1. Друга нічия поспіль для команди Станіслава Опілкова.
Здобули результат добре, чемпіонат длинний, довгий, тому стратегічно для нас, мені кажеться, що це Дуже, дуже, дуже позитивний результат.
За два зіграних тури у рівнян два набраних пункти. Наступна гра знову домашня. У гості 17 серпня приїдуть однолітки із Криворізького Кривбасу. Срібло для України та Рівненщини. Спортсмен Парвіз Насібов удруге поспіль фінішував на п'єдесталі Олімпійських ігор у греко-римській боротьбі зі срібною нагородою. Посів у Парижі друге місце у змаганнях вагової категорії до 67 кілограм. Після поразки у фіналі Токіо 2020 року Насібов був близький до дебютного олімпійського золота. Українець стартував на турнірі з трьох перемог поспіль. Зокрема, здолав чинного лідера світового рейтингу Джарафова. І у вирішальному поєдинку з іранцем Саїдом Есмаелі вів 3-0 після першого періоду. Володаря золотої нагороди врешті визначили три заключні хвилини поєдинку. Есмаелі перехопив технічну перевагу, а згодом повів з різницею в 1 бал після відхиленого челенджу від української сторони. Попри поразку у фіналі, Насібов, який боровся з Есмаелі після ушкодження ока у півфіналі, в ексклюзивному коментарі для «Суспільне спорт» присвятив срібло українським воїнам та вже налаштовується на ігри 2028 року у Лос-Анджелесі. Додам, що Парвіз Насібов народився в Азербайджані, але у п'ятирічному віці переїхав до України. Тут продовжив займатися греко-римською боротьбою. Виступає за місто Запоріжжя і за Рівненщину, куди перебрався як ВПО після посилення бойових дій. Тут тривалий час тренувався. Передусім хочу сказати, що це завдяки нашим воїнам, які боронять країну. Я хотів би привітати їх словами вдячності. Якби не вони, то ані мене, ані цієї медалі не було б. Звісно, є розчарування, бо я їхав сюди за золотою медаллю. У мене була мрія, вона і залишається. Попереду 4 роки зроблю все можливе, щоб приїхати у Лос-Анджелес та обміняти 2 срібла на одне золото. Країні великий привіт, прокоментував Парвіз Насібов для Суспільне спорт. На Олімпійських іграх у Парижі Україна показала найкращий результат за 12 років на Олімпійських іграх за кількістю золота – 3 медалі найвищого гатунку. Але разом із тим 12 медалей України – другий найгірший результат в історії. Меншу кількість нагород українці мали лише на іграх у Ріо-де-Жанейро у 2016 році – 11. Український рекорд за кількістю медалей на Олімпіаді було встановлено ще в Атланті у 1996 році – 23 медалі, з яких 9 золотих. Від Рівненщини на Олімпійських іграх, окрім призера Парвіза Насібова, також виступали рівненський велогонщик Олександр Гудима, його зняли з дистанції, а також березнівський лучник Михайло Усач. Він спершу не пройшов кваліфікацію у командній стрільбі, а згодом вилетів в 1/8 фіналу від першого номеру світового рейтингу.
Також на Олімпіаді виступав рівненський плавець Михайло Романчук. Він мав право пливти три дистанції, але від 400 метрів відмовився ще до Олімпіади, а на дистанцію у 1500 кілометрів не вийшов через простуду. Єдину дистанцію, яку проплив Романчук, це 800 метрів. Втім, спортсмен не подолав кваліфікацію і не вийшов у фінал. Були представники Рівненщини і в Олімпійській збірній України з футболу. Це захисники Олександр Мартинюк із Тараканова, що біля Дубного, та Олексій Сич, що із села Зоря біля Рівного. Обоє взяли участь у всіх трьох матчах Олімпіади. Україна у підсумку посіла третє місце і не вийшла з групи. На церемонії закриття прапор України ніс спортсмен, який пов'язаний з Рівненщиною, Парвіз Насібов. Літня Олімпіада 2024 року завершена. Попереду Паралімпіада, де Рівненщина теж має своє представництво. Перший футзальний турнір Family Cup відбувся у Рівному. Його унікальність у тому, що команди складалися із батьків, чиї діти займаються у футбольних та футзальних академіях і школах. Участь взяли 9 команд, 8 з Рівненської області і одна із сусідньої Волині. Як все було? Дивимося. Турнір серед батьків у Рівному провели Family Cup із футзалу. Обов'язкова умова участі – ваша дитина має займатися у футбольній або футзальній секції. Батьків майбутніх зірок вдалося назбирати аж на 9 команд. Тут як представники Рівненщини, Вараш, Костопіль, Здолбунів, Рівне, так і гості із Луцька.
Це перший турнір, який проходить в Рівному серед батьків. Ідея вже була там кілька років, але нарешті ми її втілили в життя. Турнір, як появилася ідея? Завжди діти грають, а батьки розказують, як їм грати, що їм робити на майданчику. А тут навпаки вже діти підказують і дивляться, чи дійсно батьки вміють грати в футбол.
На перший батьківський турнір заявилося 9 команд. Їх розділили на 3 групи. У деяких колективах виступали навіть гравці футзальної екстраліги, як, до прикладу, легенда рівненського футзалу Олександр Басич. Він захищав кольори команди ДЮСШ-4, де займається футзалом його син.
Кажу чесно, що здивований приємно, що дуже багато батьків, от видно, що які прийшли, очі горять, хочуть, доказують, біжать, обігрують. Високий рівень, дійсно, наших батьків і тренерів дуже високий рівень.
Згідно з форматом змагань, усі команди грають між собою на груповому етапі. Далі переможці своїх груп формують Лігу чемпіонів, де змагаються за основні нагороди. Команди, які в групі посіли друге місця, продовжували боротьбу у Лізі Європи. А хто фінішував на третьому місці, то боровся за перемогу у Лізі нескорених.
Тут є батьки, які виступають в екстралізі України, є батьки просто аматори, але не поступаються іменитим гравцям.
У підсумку переможцями турніру стали батьки футбольної академії «Лідер». Друге місце у батьків ДЮСШ номер 4 і на третьому місці фінішувала команда батьків футбольної академії «Костопіль». Подібний турнір організатори планують проводити і надалі. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.
Шалені півфінали. Відбулися матчі відповіді півфінальної стадії Кубка Рівненської області. ФК «Новожуків» після переконливої домашньої перемоги 3-0 поїхав у Костопіль. Там довелося несолодко. Господарі завдання мінімум виконали, забивши 3 голи у відповідь. Два з них, до речі, на рахунку екс-капітана молодіжки Рівненського «Вереса» минулих сезонів Олександра Савчука. Футболіст після того, як переріс юнацький чемпіонат, приєднався до костопільчан. Що цікаво, то з 73-ї хвилини ФК «Костопіль» грав у меншості. Червону картку отримав голкіпер команди. Його місце у воротах зайняв захисник Сергій Степанюк. У меншості костопільчани спершу забили третій гол і перевели гру в екстра-тайм. Адже за сумою двох матчів рахунок був рівним. У першому екстратаймі команди обмінялися голами і більше м'ячів забито не було. Перепустка у фінал визначалася у серії післяматчевих пенальті. Там без промаху усі свої спроби виконали гравці Новожукова і перемогли 5-4. Відтак, представник вищої ліги Рівненського району ФК «Новожуків» вперше у власній історії зіграє у фіналі Кубка Рівненської області. ФК «Костопіль», попри бійцівський характер та надзусилля, зупиняється на стадії 1/2 фіналу. У другому півфіналі, який відбувся у Вараші, ФК «Маяк» знову забив два голи у ворота «Ізотоп РАЕС». Атомники відповіли лише один раз. Відтак, за загального рахунку 4-1 за два матчі «Маяк» другий рік поспіль виходить у фінал. Нагадаємо, що саме «Маяк» є діючим володарем цього трофею. Фінальний поєдинок відбудеться на рівненському «Авангарді».
Фінальний матч Кубку області ми проводимо 24 серпня втретє на стадіоні «Авангард». Фінальний матч відбудеться в 14 годині. Так що запрошую всіх бажаючих відвідати фінал Кубку Рівненської області 24 серпня, 14:00. Вхід безкоштовний.
Проблеми та перспективи. Голова Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер взяв участь у засіданні Ради громад Рівненщини. Там розповів про ДЮФЛ Рівненської області, яка цьогоріч зібрала 64 команди, а також попросив представників громад більше уваги приділяти аматорському футболу нашої області.
Ну, будемо ще ми робити з колегами приїзди в такі футбольні міста, як я називав вже Березне, Дубно, Здолбунів, Ракітне, можливо, Млинів, так. Тому що маючи такі там хороші футбольні інфраструктурні моменти і не маючи команди з обласного рівня, ну, то це якось неправильно. Куди йти над молодим талантам, які завершують навчання в школі і в дитячо-юнацьких спортивних школах, потрібно, щоб була кінцева мета – це футбольний колектив. Спілкуючись з багатьма футболістами там от в різних містах, я знаю, що у них там виникають певні труднощі по доїзду на матчі, по там екіпіруванню. Ну, будь-яка допомога від громади для команди, я думаю, це буде полегшення їхньої участі там в чемпіонаті області, в Кубку області.
Професійний футзал повертається. Рівне прийме перший етап передсезонного турніру «Кубок нескорених». Місцевий «Кардинал» у групі протистоятиме Львівській «Енергії», Харкову та Київському «Атлетік Футзал». Усі матчі пройдуть на майданчику ДЮСШ номер 4 з 22 по 24 серпня. За підсумком першого етапу дві кращі команди групи та дві кращі треті команди усіх груп у другому етапі боротимуться за золотий кубок. Перший поєдинок за участі «Кардиналу» заплановано на 22 серпня, початок о 13:00. За крок до фіналу молодіжна збірна команда України з бейсболу Ю-23 взяла участь у чемпіонаті Європи. За національну збірну виступали четверо рівнян. Збірна України змагалася з командами Хорватії, Австрії, Словаччини та Угорщини у групі «Б». Наші хлопці здобули 3 перемоги і один раз поступилися. У заключній грі за вихід у фінал Україна зійшлася із Австрією і, на жаль, зазнала поразки з рахунком 2-3. Бути воїном – жити вічно. У Корнині відкрили пам'ятний знак і назвали тамтешній футбольний стадіон на честь загиблого героя, воротаря ФК «Корнин» Володимира Бойка. Захисник з 2000 року народження, загинув у 23 роки, був водолазом 73-го морського центру ССО. Загинув 28 лютого 2024 року в бою поблизу острова Тендрівська коса Скадовського району Херсонської області. Більше про подвиг героя та увіковічнення пам'яті захисника у матеріалі далі. Бути воїном – жити вічно. У селі Корнин, що біля Рівного, від самого ранку чимало людей біля місцевого стадіону. Усі прийшли вшанувати пам'ять 23-річного полеглого земляка Володимира Бойка. На його честь було перейменовано стадіон, а також поруч відкрито пам'ятний знак.
Небесний тепер уже воїн Володимир увійшов в історію нашого села. Він написав золотими літерами у книзі життя своє ім'я там на небесах і дав ім'я ось цьому прекрасному спортивному комплексу.
Саме так увіковічнити пам'ять захисника вирішили не випадково. Володимир любив футбол і грав на позиції воротаря за місцеву команду «Корнин», яка виступає у Рівненському районі. Навіть під час повномасштабного вторгнення, приїжджаючи у нетривалу відпустку, завжди змінював військову форму на футбольну.
Він завжди був першим номером у нас, завжди. Навіть якщо був хороший вечір, він все одно приходив на ігру і відстоював на ноль, як треба було, і був вічно перший. І такі ворота вратарів треба ще шукати було, він на виходах, на всьому грав бездоганно, просто чудово грав.
Чимало сил Володимир доклав і до того, щоб у селі був свій стадіон, який відтепер носитиме назву Володимира Бойка.
Тут нічого не було, тут був лише берег, тут була вода стояла. А Вова саме перший був ініціатор таких, щоб допомагати завжди, збирав всіх хлопців.
Спочатку ми почистили, потім, ну, почали потроху робити. Вова сам бетон нам мішав, щоб ці стовпчики замурувати.
Володимир Бойко був водолазом 73-го морського центру сил спеціальних операцій. За плечима мав як строкову, так і службу за контрактом. Із початком повномасштабного вторгнення виконував складні та небезпечні завдання, здебільшого в тилу ворога. Фатальною виявилася для Володимира та його побратимів спеціальна операція наприкінці лютого 2024 року.
Попливли брати маяка і їх там чекали. Чекали, їх там давно вже казали, чекали. Їх просто тупо в упор розстріляли, то все. Перші пулі попали в мотора. І їхня просто моторна лодка не могла відійти назад. Її не могли прийти забрати. Був дуже великий обстріл.
Після відкриття пам'ятного знаку на стадіоні Володимира Бойка провели перший благодійний турнір пам'яті по загиблому захиснику. Символічний перший удар по м'ячу зробив батько Володимира. Участь у турнірі пам'яті взяли 10 команд. Змагання були благодійними, кошти вносили як колективи, так і збирали на аукціоні. Турнір пам'яті Володимира Бойка у Корнині на стадіоні імені загиблого героя хочуть проводити щороку. Також футбольний клуб «Корнин» назвав свою другу команду на честь Володимира. У нього був позивний «Бочка», англійською «Барель». Наразі Корнинський «Барель» представляє село у другій лізі Рівненського району. Герої не вмирають. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Sportmix». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!